Казали, казали, що підвищать тарифи на електроенергію, але люди почали обурюватись. Я дуже сподіваюся, що саме через це знову відклали на місяць тариф, підвищення тарифу на електроенергію. Знаєте, в нас дуже часто так буває, що ось приймають щось, про це трублять, трублять дуже довго, потім люди починають обурюватись, хоп, і зняли. Або навіть буває таке, що вже ввели, люди обурюються, оп, зняли. Ну що ж, побачимо, що буде з електроенергією, але дивіться, взагалі, щодо тут навіть справа не тільки в самій електроенергії, взагалі в тарифах. Бо це дуже болюче зараз питання. Дуже багато стало, знаєте, відомо різних моментів, що там і законно можна підвищувати, і так далі, і так далі. Тобто все так, знаєте, якось так все зроблене для того, ось наче, знаєте, не для допомоги людям, а наче проти. Ну, от я, якщо чесно, я взагалі не розумію, що відбувається. Але давайте почекаємо, що буде далі. Я дуже сподіваюся, що таки, можливо, якось все це вирішиться справді в бік простих українців, тому що, <clears throat> вибачте, оплачувати тарифи вже зараз люди не можуть. Що буде, якщо це все підвищиться там вдвічі, втричі і так далі? Ну, невже влада не розуміє, що люди просто не зможуть все це, все це платити? Ну, просто не зможуть. А вже завтра перше травня. Що буде взагалі з іншими тарифами? Давайте трошечки пройдемося по цьому питанню, і щоб ми розуміли, що нам чекати в травні від тарифів. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай точка ua. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні очікується підвищення деяких тарифів на житлово-комунальні послуги. І все це не зважаючи на війну. <clears throat> Зараз пройдемось по основним тарифам і побачимо, що ж нас чекає, ну, принаймні, на ближайший час. Тарифи на електроенергію. Як я вже <clears throat> казала, нам Нацкомісії повідомили, що перегляд ось цей питання про перегляд тарифів на електроенергію для населення, він залишається відкритий. Щоправда, його відтермінували вже до червня. То спочатку відтермінували його до травня, тепер відтермінували до червня. Але це питання не закрите, воно залишається відкрите. Тобто тарифи будуть підвищувати, але не знаємо коли. За словами голови Нацкомісії Костянтина Ущаповського, в країні очікується однозначне підвищення тарифів. Тобто тут, я ж кажу, про мова про те, що не будуть підвищуватись, про це мова не йде.
Питання тільки коли. Е, навіщо ж взагалі підвищувати тарифи? Так, ось війна в країні. Що кажуть представники Нацкомісії? Що така необхідність пов'язана з великою вартістю відновлення енергетичної інфраструктури, яку знищила, знищили е, ракетами ось ці е, Росія обстрілами ракетними. Це все було пошкоджено, знищено і так далі, і так далі. Але в, я знайшла дуже цікавий матеріал, де зовсім інша інформація. До речі, про це я розповім вам завтра. А матеріал дуже цікавий, якщо чесно, ви будете в шоці. Тому що я коли прочитала, я тільки не розумію, чому нам про це не кажуть відкрито. Ну, вже хочете збивати з людей гроші? Ну, то кажіть відкрито вже, чого ви будете це робити. А то так, знаєте, наші на відновлення, там те, те, те. Ну, дають же ж наші західні партнери гроші. Ну, невже цього не вистачає на те, щоб все це полагодити? Я, наприклад, не вірю, що не вистачає. А, так, тепер повернемося знову до тарифу. Яким він може бути, цей тариф на електроенергію? Наразі обговорюють кілька варіантів нових тарифів на електрику. Серед них збереження чинним нижньої межі та підвищення верхньої до два сорок або два вісімдесят, так? Чи, точніше, два сорок менше, два вісімдесят більше за один кіловат. При цьому обіцяють забезпечити захист вразливих категорій споживачів, розробивши якісь відповідні програми цільової соціальної, цільового соціального захисту. Але ось мені цікаво, якщо раніше цього все не було зроблено, то чи буде зроблено зараз? Чесно, я не вірю. Ну от правда. Пишіть, що ви думаєте щодо цього. Далі, тариф на воду. Також Нацкомісія, що здійснює державне регулювання в сферах енергетики та комунальних послуг, має намір підвищити тарифи на централізоване водопостачання та на централізоване водовідведення. Хоча офіційної заяви про розмір підвищення ще не було, припускали, що піднімуть тарифи двома хвилями, оскільки місцева влада має право самостійно ухвалювати рішення, зокрема, наприклад, на Тернопільщині вже анонсували підвищення. Так, на засіданні виконавчого комітету Чортківської міської ради тариф на водопостачання скоригували на бік збільшення, тобто було двадцять шість шістдесят три, став тридцять чотири дев'яносто один за один кубометр. Тобто новий тариф запрацює вже саме з травня місяця. Можливо, вже щось подібне відбувається і в інших містах чи населених пунктах. Далі. Тарифи на газопостачання. Наприкінці квітня завершуються терміни дії довгострокових контрактів на постачання газу побутовим споживачам.
Так, річні пропозиції газопостачальних компаній, вони розраховані до тридцятого квітня включно. І наразі близько дев'яносто вісім відсотків споживачів газу є клієнтами саме «Нафтогазу» і отримують ресурс <clears throat> за фіксованою на годину війни ціною сім дев'яносто шість за кубометр. Тобто це все в рамках мораторію і поки наче не збирається все це підвищуватися. При цьому такий тариф має діяти ще півроку після закінчення воєнного стану. Тобто не під час війни не можуть підвищувати, не півроку після закінчення. Хоча, пам'ятаєте, як Гетьманцев ще восени минулого року він заявляв про те, що тарифи для українців вони невиправдано низькі, і, можливо, після завершення опалювального сезону піднімуть це питання. Водночас на офіційному сайті «Нафтогазу» повідомляють про зміну вартості блакитного палива. Вибачаюсь, повідомлень про зміну вартості блакитного палива немає. Тобто і з першого травня на сайтах про якісь зміни взагалі мова не йде. І на сайтах решти газопостачальних компаній також мова не йде. Тому, ну, скажімо так, як я вже казала, ну просто, можливо, вони і хочуть підняти тариф, але просто не наважаться на це все. Тобто, ну, я думаю, що тарифи на газ швидше за все чіпати зараз, ну, не будуть, не будуть зараз чіпати. Як ось читала <clears throat> декілька днів назад, що казав Кучеренко, а казав, що не бачить ризиків взагалі підвищення тарифів для населення взагалі найближчими роками, так ось на газ, з урахуванням платоспроможності людей. Тому, ну, він каже, що не ризикнуть. Не ризикнуть взагалі все це підвищити. Ну, дай Бог, дай Бог, як кажуть. Побачимо, що буде далі. Дуже цікавить, що буде з електроенергією, бо від цього теж дуже багато залежить. Електроенергія і газ. Ось це два таких основних тарифи, від яких дуже багато залежить. Ну що ж, поки на електроенергію відтермінували на місяць, побачимо, що буде в червні. А тут на газ поки що підвищень не буде, але це все поки слова, все це можуть, знаєте, дуже швидко змінитися. Тому поки що ось такі новини. Завтра травень. Будемо сподіватися, що все якось вирішиться в бік простих українців. Принаймні, дуже цього хотілося.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.